Шановні восьмикласники, вас вітає вчитель української мови Анісімова Світлана Миколаївна. Запрошую вас на урок. Сьогодні у нас знову цікавий урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну збагачення і розвитку мови. Хай всі володіють знаннями чудово. У народі кажуть, слова щирого вітання дорожчі за частування. Діти, сьогоднішню зустріч ми розпочнемо з гарних побажань своїм рідним, друзям, учителям. Запишіть в зошити по 2-3 гарних побажання, використовуючи означення. Сподіваюсь, ви виконали цю роботу. Я вам зачитаю своє побажання. Вітаю! Хай день у кожного буде щасливим, веселим, спокійним, щоб сьогодні здійснилось хоч одне ваше бажання. Гарного дня та продуктивного уроку! Тема сьогоднішнього уроку – обставина як другорядний член речення. Види обставин за значенням. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємось, що таке обставина та яка її роль у мовленні, які є види обставин за значенням та способи вираження обставин. На сьогоднішньому уроці ми навчимося знаходити обставини в реченні та визначати їх види за значенням. Грамотно й доречно вживати обставини у власному мовленні. Пригадайте, що таке речення? Яке речення називається поширеним? Речення – це одне або декілька слів, пов'язаних за змістом і граматично, які виражають відносно закінчену думку. А поширене речення – це речення, в якому є другорядні члени. Які ж другорядні члени ви знаєте?
Другорядних членів є три: означення, додаток, обставина. Що ж таке означення? Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. Що таке додаток? Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія, або щодо якого ця дія відбувається. Додатки відповідають на питання непрямих відмінків. Кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому, на чому. І що ж таке обставина? А це і є тема нашого уроку. Дещо ми пригадаємо з 5 класу, а дещо дізнаємося зовсім нового. Обставина – це другорядний член речення, який указує на місце, час, спосіб дії, мету, умову, причину дії і відповідає на питання як, де, куди, коли, для чого тощо. Запишіть, будь ласка, в зошит речення та підкресліть обставини. Перше речення. Берізка вибігла з гайка, спинилась при дорозі. Берізка вибігла звідки? З гайка. Підкресліть, будь ласка, першу обставину. Спинилась де? При дорозі. Підкресліть, будь ласка, ще одну обставину в цьому реченні. Як бачите, обставина підкреслюється крапка тире. Друге речення. За лісом широкі поля поволі й лагідно спускалися вниз. Широкі поля спускалися куди? Вниз. Спускалися де? За лісом. І спускалися вони як? Поволі і як лагідно. Аж 4 обставини ми підкреслили з вами в цьому реченні.
Сьогодні ми розглянемо з вами види обставин за значенням. Допоможе нам в цьому ось така табличка. Зверніть увагу. Перший вид обставини за значенням – це обставина способу дії. Вона відповідає на питання як, яким способом і означає спосіб дії, якісну характеристику дії. Наприклад, сидять як? Поруч. Хитро поглядає. Поглядає як? Хитро. Обставина міри і ступеня відповідає на питання, якою мірою, чи часто, скільки разів, наскільки. Означає така обставина інтенсивність дії чи ознаки, міру їхнього вияву. Постукав тричі. Постукав скільки разів? Тричі. Обставина міри і ступеня. Третій вид обставини за значенням – це обставина місця. Відповідають такі обставини на питання де, куди, звідки, а означають місце дії, напрямок руху. Стомився де? В дорозі. Ішов куди? Уперед. Обставина часу. Відповідає на питання коли, з якого часу, доки, відколи чи довго. Означає час дії, її часову межу. Мовчав як довго? Кілька хвилин. Завжди хвилювався. Хвилювався коли? Завжди. Ось такі приклади обставин часу. Обставина причини. Відповідає на питання чому, з якої причини, через що. Означає причину, підставу виникнення дії. Розсміявся від радості. Розсміявся з якої причини? Від радості. Сказав згарячу. Сказав. Чому згарячу? Обставина мети. Відповідає на питання навіщо, для чого, з якою метою. Означає мету дії. Зупинилися на відпочинок. Зупинилися з якою метою? На відпочинок. Тобто, щоб відпочити. Пішли спати. Пішли для чого? Спати.
Обставина мети. Обставина умови відповідає на питання, за якої умови, і означає умову, за якої відбувається чи може відбутися дія. Прийдемо за наявності запрошення. Тобто прийдемо за якої умови? За наявності запрошення, якщо у нас буде запрошення. І обставина допусту відповідає на питання, незважаючи на що, усупереч чому. Означає умову, усупереч якій відбувається дія. Прийшов попри всі попередження. Прийшов, незважаючи на що. Попри всі попередження. Після такої гарної роботи ми трішки притомились. Тому, будь ласка, фізкульт-хвилинка, рухаймось.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три.
Відпочили і знову до роботи. Способи вираження обставин. Зверніть увагу. Обставини можуть бути виражені прислівником. Запишіть приклад. Опівночі падатиму рясною росою. Коли опівночі? Це прислівник. Дуже часто обставини можуть бути виражені іменником, у непрямому відмінку з прийменником або, рідше, без нього. Наприклад, запишіть, будь ласка, і це речення. Шумить весна у силі й цвіті. Як бачимо, наша обставина виражена іменником з прийменником та іменником без прийменника.
А також обставини можуть виражатися дієприслівником та дієприслівниковим зворотом. Запишіть, будь ласка, приклад у зошити. У казані дозріває, булькочучи, каша. Дозріває як? Булькочучи. Дієприслівник, який означає додаткову дію і також виступає в ролі обставини. А ще обставина може бути виражена неозначеною формою дієслова. І тут треба бути уважним, щоб правильно поставити питання. Туристи зупинилися відпочити. Туристи зупинилися для чого? З якою метою? Відпочити. Наша обставина виражена неозначеною формою дієслова. Я думаю, що ви встигли записати ці приклади. Як і інші члени речення, обставини можуть бути виражені фразеологічними зворотами. І такий гарний приклад. Жив собі, як вареник у маслі. Жив собі як? Як вареник у маслі. Обставина виражена фразеологічним зворотом, пряме значення якого жив собі дуже добре. Записали, будь ласка, і цей приклад. Виконуємо тренувальну вправу. Спишіть речення, підкресліть обставини, визначте їх вид за значенням та спосіб вираження обставини. Будь ласка, записуємо в зошити речення. Колядували хлопці, ходячи по дворах із саморобною зіркою. Друге речення. У перший день Нового року діти ходили по хатах посівати. Третє речення. Незважаючи на складне життя, дід любив співи, дівочі колядки, щедрівки, веснянки, обжинки. І четверте речення. Ніколи я не знав, що так люблю до болю, до смертельного жалю, понад Дніпром сріблясті верболози.
Запишіть речення, підкресліть обставини, зверху над обставиною визначте їх вид за значенням та назвіть спосіб їх вираження. Чотири речення, в яких вам треба знайти обставини. Перевірмо. Колядували хлопці, ходячи по дворах із саморобною зіркою. Наша обставина виражена дієприслівниковим зворотом, ходячи по дворах із саморобною зіркою. І означає вона спосіб дії, адже до неї ми поставили питання: колядували хлопці як? Ходячи по дворах із саморобною зіркою. Надпишіть, будь ласка, зверху спосіб дії. Друге речення. У перший день Нового року діти ходили по хатах посівати. Тут у нас три обставини, і я думаю, що ви їх знайшли і підкреслили. Визначаємо. У перший день Нового року коли? Обставина часу. Діти ходили де? По хатах. Обставина місця. Ходили з якою метою? Посівати. Обставина мети. Перевіряємо третє речення. Незважаючи на складне життя, дід любив співи, дівочі колядки, щедрівки, веснянки, обжинки. Дід любив співи, незважаючи на що? Незважаючи на складне життя. Це питання обставини допусту. Надпишіть, будь ласка, зверху. І четверте речення. Ніколи я не знав, що так люблю до болю, до смертельного жалю понад Дніпром сріблясті верболози.
В цьому реченні ми підкреслили з вами чотири обставини. Не знав, коли, ніколи. Обставина часу. Люблю, в якій мірі? До болю, до жалю. Обставина міри і ступеня. І люблю де? Понад Дніпром. Обставина місця. Сподіваюсь, ви встигли перевірити себе і правильно визначили види обставин за значенням. Ну що ж, я думаю, ми гарно з вами попрацювали. І тому спробуємо виконати рефлексію. Закінчіть, будь ласка, речення, які ви бачите на екрані. На цьому уроці я навчився або навчилася. На цьому уроці я вдосконалював або вдосконалювала свої вміння. Для мене було новим. Сподіваюсь, ви закінчили ці речення. Наш урок добігає кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви слухали уважно, працювали старанно й наполегливо. Зберегли такий же гарний настрій, як на початку нашого уроку. Найуважніші учні побачили, що рефлексію ми з вами провели також за допомогою обставин. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Подається воно за підручником Заболотного «Українська мова 8 клас 2021 року». Параграф 13. Вивчіть правила. Вправа 117, яку ви виконаєте письмово. Дякую за увагу. Любіть українську!